Немочі наші, імене Твого ради, Господи, Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Відкриття стадіону – це приклад відповідального бізнесу «Гадз-Агро». Я дякую Андрію Саногурському, бо насправді цю подію чекали довший час і нарешті вона відбулася. Ми сьогодні маємо і гарну площадку, і маємо можливість, щоб діти займалися, займалися дорослі, бо спорт – це здоров'я. І, звичайно, це не тільки такий хороший приклад, цей проект, який реалізований, але сьогодні «Гадз-Агро» платить податки саме в територіальну громаду. Ми сьогодні за рахунок цих податків робимо ті чи інші речі. Сьогодні саме у Осівцях ми почали перекривати школу.
Тому що в нас матеріальна база в школі нікудишня, а тут майданчик недалеко від школи. Ми дуже раді, що будемо йти, маємо шанс здобувати кращі результати.
На 750 років села Осівці у 2021 році Миколою Володимировичем Люшняком і Гадзом Петром Івановичем селу Осівці був подарований сертифікат на спортивний майданчик. І, власне, покриття було в тому ж році куплено, але прийшла війна. І в ній треба навчитися було жити. Тому що перший рік було майже все паралізовано, далі всі почали шукати можливості і фінансувати фронт, і людей мобілізація проходила. От. Но всі навчилися, бізнес також навчився, ми також відновили ці програми, відновили соціальні допомоги селам і відновили цю програму і збудували цей майданчик для дітей села Осівці.
Здорово!